Вітаю, друзі! Вчора компанія Nvidia опублікувала трейлер Half-Life два R T X у рамках своєї презентації C E S дві тисячі двадцять чотири. Там же й відбувся анонс відеокарт лінійки GeForce R T X сорок Super. У самому ролику можна побачити, як виглядає оновлене місто Рейвенхолм, геймплейні кадри з покращеним освітленням, текстурами та в цілому покращеною картинкою там, звісно, є. Вперше гра була анонсована на Gamescom минулого року, де було підтверджено, що члени спільноти Half-Life два, які зібралися в команді під назвою Orbifold Studios, працюють разом над створенням R T X ремастера. Half-Life два R T X буде використовувати технології Nvidia, включаючи апаратне трасування променів Nvidia Reflex, R T X I O та D L S S третього покоління. Цей ремастер в принципі став можливим завдяки R T X Remix, набору інструментів для моддингу, анонсованому Nvidia у дві тисячі двадцять другому році, який буде випущений у бета-версії пізніше цього місяця. Наскільки відомо, Orbifold Studios переробили матеріали з урахуванням фізично коректного рендерингу, або ж P B R. Окрім того, команда додала додаткові геометричні деталі через редактор Hammer від Valve, а текстури у Half-Life два R T X стали у вісім разів більшими, а такі асети, як костюм H E V, став деталізованішим в двадцять разів, ніж в оригіналі. Та ось як хлопці з Nvidia описують цей проект. Half-Life два R T X є новим ремастером від ком'юніті, що створена на основі однієї з найкращих ігор всіх часів від Valve Half-Life два. Half-Life два R T X розроблений чотирма найкращими моддинг-командами, що спеціалізуються по Half-Life, які звуться Orbifold Studios. Half-Life два R T X наразі на початковій стадії розробки, тож якщо ви зацікавлені в проєкті і маєте значний досвід у створенні модів або ж три де-моделювання, ми будемо раді вітати вас вдосконалювати цей амбітний проект. Наразі, на жаль, навіть приблизної дати гра немає, щоправда, варто зауважити, що раніше в Steam виходив Portal R T X. Проект безкоштовний, але для гри потрібно мати оригінальну копію. Також, звісно, відеокарту, яка підтримує трасування. В іншому випадку ви не отримаєте бажаного досвіду від гри, окрім нестабільного F P S, який просідатиме до мінімуму. Тож проект втілює чималі надії та виглядає справді амбітно. Не знаю, які плани наразі в розробників та на якій стадії знаходиться гра, але будемо сподіватися, що Half-Life два R T X ми отримаємо вже в цьому році. Також хочу зауважити, що в Steam вже є прекрасний мод на перший Half-Life, який впроваджує цю ж саму технологію. Чесно кажучи, наразі цей мод виглядає в рази атмосфернішим та більш вражаючим у всіх аспектах відносно того, що нам показали Orbifold Studios. Мод пропрацьований неймовірно, і якщо ви є фанатом серії Half-Life та маєте відеокарту, яка підтримує цю технологію, найперше, що ви повинні зробити, це зіграти в цей мод, не пожалкуєте. Тож, поки дати релізу модифікації, яку продемонстрували вчора Nvidia, ще й за горизонтом не видно, ви можете зіграти в перший Half-Life з цією технологією.